Kjære venner.
Українська громада в Норвегії ласкаво запрошує всіх на наше чарівне дійство.
Українська forening i Sunndalsøra i Norge ønsker dere velkommen til vår juleforestilling.
Сьогодні ми вам представимо традиційну українську виставу під назвою «Вертеп».
I dag vi skal vise fram ukrainsk tradisjonell forestilling Vertep.
Forestilling. Крім того, до нас завітає, до наших дітлахів, завітає Святий Миколай. Будемо його кликати. Да?
Og så vi venter på nissebesøk i dag, og vi skal ønske ham velkommen også.
І сьогодні ми коротенько вам розкажемо про те, що взагалі символізує Різдво, що це за свято, чого його так чекає весь світ і чого його так яскраво і пишно святкують.
Og så vi skal snakke i dag om jule, om hvorfor dette høytid er så viktig, og hvorfor vi feirer det så grandiose.
Я думаю, що, напевно, всі знають, а можливо, комусь ми нагадаємо про те, що Різдво – це давнє-давнє дохристиянське свято, якому понад 7 тисяч років.
Kanskje noen av dere vet allerede, til andre vi skal fortelle at jul er veldig, veldig gammel høytid. Enda før kristen tid, våre gamle foreldre feiret noe sånn som vi har i dag også. Mer enn 7000 år gammel høytid.
Ага. А хто знає, які найголовніші символи Різдва?
Hvem kan si hvilke er viktigste symboler til jul?
Вікті. М?
<laughs> Ja?
Кутя.
Kutya, det er ukrainsk julegrøt.
Ти будеш мені допомагати зараз? Стоїш на ножках, хорошо? Ти зірку будеш?
Kutya, men
Постій, потримай зірку. Добре, постій.
ja, julestjerne. Julestjerne er veldig viktig symbol.
Дивіться, ага, ось дівчинка вам показує найголовніший символ.
Der Ukraina,
В усіх будинках, на всіх вікнах висить зірочка, да?
ja. Hver hus, hver vindu i juleperiode har julestjerne.
А крім того, ми знаємо, що в українців є дуже такий цікавий персонаж – коза.
Og så vi vet at ukrainske juleforestilling Vertep, og så kanskje dere vet at enda norsk jul hadde symbol geit, julegeit, geit.
І третій ми символ який говорили?
Stjerne, Geit og julegrøt.
Ага, я. І крім того, ви знаєте, що жодне свято в українців, жодне Різдво не обходиться без якої каші. Як вона називається? Кутя, так? А ви знаєте, що в норвежців теж є своя різдвяна каша, вона називається юлегрьот.
Ja. Dere vet at viktigste symbol til ukrainsk jul er kutja, og norske jul også har julegrøt. Dere kan smake, dere smakte allerede norsk julegrøt, og i dag de som har ikke smaket ukrainsk kutja, dere skal få spise det i dag.
І українська громада приготувала вам таке дуже атмосферне свято і дуже чарівне дійство.
Ja, og i dag Ukrainsk forening forbereder til dere veldig spesielt forestilling, veldig spesielt høytid og fest.
Тому ласкаво просимо підтримати наших акторів аплодисментами. Розпочинаємо.
Ja.
Ой, пустіть до хати, щоб колядувати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо і уступаємо усюди, звістку радісно несемо. Ми вночі при стаді спали, не знали й не гадали, що коїться в небесах.
Аж тут раптом серед ночі протираєм сонні очі і почули, хтось співає, а на небі зірка сяє.
А давайте ближче підійдемо. Давайте.
Небо і земля нині торжествують, ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо провідають.
Во Віфлеємі, во Віфлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін вітають, пастирі грають. Чудо, чудо повідають.
Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині Божий син родився нині.
Радійте всі і славте Бога, мир і радість на землі, хай зникнуть горе, страх, тривога, бо любов у світі цім.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога прославляють, на колінця припадають, царя Бога прославляють.
Заходить.
Новину також я чула і на службу прибула. Маю я одне завдання від сил Божих посилання. Дурня одного спіймати і у пекло проводжати. Досить йому царювати. Але штука тут така, щоб не втік падлюка. Стану трохи стороною і старенькою вербою, Ірод скоро буде мій.
Я тут цар, і я володар. Поклоніться всі мені, я цар Ірод! О, смерте, смерте, моя мила, прийди до мене, срібнокрила. Убий для мене те маля, що народилося, а заодно махни косою. Убий! Ні. Убий!
Заберіть. Заберіть.
Весь добрий люд візьми з собою.
Ну привіт, ти мене кликав?
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави. Ніщо безкарно не пройде, ніщо безслідно не зникає, і над катом кожним лютим меч долі звисає.
О, смерти, смерти, моя мила, лиш мене, я жити хочу, я тебе усю озолочу.
Мене не купиш, враже сину, пішли зі мною в домовину.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам столиці із медом пшениці, дайте нам столиці із медом пшениці, із медом пшениці, дайте нам столиці із медом пшениці, із медом пшениці, і ще щось такого до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого.
Дозволь господарю козу вести, бо де коза ходить, там жито родить, а де коза пасеться, там щастя ведеться.
Вона коза, вона сірая, вона білая, ой, розходиться, розвеселиться, по всьому двору, по веселому, де коза ходить, де корові, Де не буває, там не лягає, то коза ногою, там же то козою, то коза ногою, там же то столом.
Я коза периста. Років мені ен хюндре, 200, 300. Років мені 300. Всім у цьому краю бажаю врожаю. Сію, сію, посіваю, миру, радості бажаю. У щасливій вашій хаті, щоб усі були багаті, щоб лежали на столі паляниці чималі. Сійся, сійся і родися. Мир на столі, мир на землі, хліб на столі. Хай минають блискавиці, сундальсорівські дощі. Бережемо наші рідні традиції, нашу рідну землю, наші пісні, доки серце б'ється, хай душа співає і сміється.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились, треба товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, теж не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, мир і щастя принесе.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя, долі цьому дому щиро всім бажаємо.
Та й зозуленька. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А вона та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.